Пишаюся своїм сином Владиславом, тому що він є військовослужбовцем Збройних сил України, є офіцером Збройних сил України. Уже в свої 27 років має звання майор. Ми довго до цього йшли. Він навчався 9 років, навчався в Кам'янець-Подільському ліцею з підвищеною фізичною підготовкою. Потім навчався в академії Сагайдачного один рік і саме факультет розвідки перевели до Одеси, тому навчання своє закінчував в Одесі, закінчував Одеську військову академію. Якщо чесно, я ніколи не думала, що він буде військовослужбовцем, тому що ми навіть про це ніколи не говорили, ми про це ніколи не мріяли. Він мав стати вчителем англійської та української мови, він гарно навчався в школі, в нього такий був гуманітарний напрямок навчання, тому я планувала, що він буде вчитися в Рівненському державному гуманітарному університеті, там, де колись навчалася і я. Але так, граючи в футбол, ось так як кожна дитина вже підліток, мав друзів, які вже навчалися в Кам'янець-Подільському ліцеї. І так якось вони його загітували. Ось, і ми поїхали до Кам'янця і вступили в ліцей. Навчалися там 4 роки. Було дуже важко, тому що він поступив в 13 років. Тобто з 13 років він вже ходив в берцах, він ходив в військовій формі, і в нього військове навчання було ступенево. Так як я сказала, ми йшли до цього 9 років. По закінченню академії, він набагато раніше закінчив, тому що в 2014 році наші кордони порушили москалі. Тоді ще не була повномасштабна війна, а тільки Схід був задіяний, і називалася тоді ця операція АТО. Ось тому мали випуститися літом, в червні місяці, але достроково випустилися в лютому місяці. Вже офіцером після академії він попав зразу в Мар'їнку. 24-го ми самі цього не очікували. Тато зранку приходить до мене і каже: «Іра, почалася війна». Я ще в це не могла повірити, я не думала, що настільки все серйозно, якось не розуміли, що таке може бути. І син був під Гостомелем. Це саме страшне, що, ну, що може бути. Тобі початок війни, хлопці ще не мають тої зброї, якої потрібно, а син просто дзвонить і прощався зі мною. Кожного дня Він прощався зі мною і казав, якщо мене не стане чи ще щось, якісь давав мені вказівки. Я дуже нервувалася, плакала. Ось. І він розповідав, що москалі висаджувалися, летіли самольоти, вони низько опускалися, і вони просто висибували з тих самольотів і йшли. Йшли, їхали дуже багато танків, колони танків, а вони просто як, ну, як рій, я не знаю, як саранча. Пригали просто, десантура цибала з вертольотів і йшли на наших хлопців. Ось, то син мій попав в оточення і так чудом взірвав, ну, їх обстрілювали, і вони виходили з оточення, їх було четверо, всі офіцери, було четверо офіцерів. Перший його товариш пройшов, а ще троє були хлопці поранені. Один дуже сильно був поранений, ноги посічені, і ці осколки ще є до сьогодні. Йому робили операції багато. Ось, син мій був контужений, ось, лежав в госпіталі в Києві. І після того, як трішки підлікувався, їх направили вже на Ізюмський напрямок. А на Ізюмському напрямку вони брали в полон російського військовослужбовця, і син також був поранений в ноги. Ось, і реабілітація була. Зараз він знаходиться на Яворівському полігоні, він заступник начальника Яворівського полігону, там по якийсь підрозділ, і зараз він поки що відповідає за хлопців, які тренуються, яких готують до таких спецоперацій. І нещодавно він був і в Чехії, возив, до речі, нашу полонську тероборону, наших полонських хлопців. Так вийшло, що він очолював цю делегацію, і там хлопці проходили навчання. Тяжко було, раджу матерям, я нічого не можу порадити, тому що це, ну, це такий стан, що я його описати не можу і ніколи не опишу. Мене тільки може зрозуміти людина, яка, син якої, мама, син якої зараз знаходиться на передовій, які є військовими, які пройшли це пекло. Тому стан був дуже важкий. І зараз він важкий, тому що ми ще не знаємо, як обернуться ці військові події і взагалі, як повернеться до нас от наше життя і що воно буде відбуватися. Країна якось поділена на дві половини. Одні люди страдають, інші, можливо, що не усвідомлюють того, що відбувається. Ось, то хотілося б на сьогоднішній день, щоб трішки більше було уваги тим матерям, тим родичам, да, діти яких, чоловіки яких зараз виборюють нашу свободу, виборюють нашу незалежність, щоб до них було краще ставлення, краще розуміння. Ось. І якщо хтось думає, що якось моя хата з краю, чи якось ми перечекаємо це все і все буде добре, то я не аналітик політичний, військовий, але хочу сказати, на сьогоднішній день просто так Свобода не виборюється. Свобода виборюється великими втратами, свобода виборюється всім народом, а не тільки окремими людьми. Тому хотілося б, щоб на майбутнє було більше уваги до сімей, які конкретно задіяні в цій війні, родичі, яких там сини задіяні, чоловіки. Більше уваги до них. Можливо, створити от навіть і в нас, в нашій громаді, організації якісь такі, де люди могли б об'єднатися. Тому що один одного розуміють тільки ті, хто через це пройшов. Я не думаю, що так в Полонному цих багато сімей, але на сьогоднішній день я думаю, що є. Тому було б добре, щоб було більше уваги до таких людей і всіляко підтримувати такі сім'ї. Ну, а я зичу всім, щоб скоріше настав мир, щоб всі повернулися наші сини, наші чоловіки, всі повернулися живими і здоровими, хоча це дуже важко, ми знаємо, що є великі втрати. Ось, але надіємось на те, що ми переможемо, будемо вільними і будемо щасливими. Я вірю в те, що ми переможемо, і я знаю, що свобода, вона виборюється тяжко. Тому боремося, підтримуємо своїх рідних, своїх синів, своїх чоловіків і чекаємо їх з перемогою.
Я мама військовослужбовця. Також і чоловік також мій пішов захищати нашу країну. Син, було 18 років, він, не думаючи, сам пішов у військкомат і захотів служити в армії. Не дочекавшись 20 років своїх, 18 років він пішов служити. Ми з чоловіком йому просили, щоб він, ну, ще пішов далі вчитися, як він закінчив вуз. Але він вирішив йти до армії. В армію він пішов у 20-му році, в жовтні місяці. І так сталося, коли він мав вже звільнятися, почалася в лютому місяці почалася війна. Звільнитися він мав на початку квітня в 22-му році. Почалася війна, син залишився там. Служив він у місті Запоріжжі, в Національній гвардії. Йому подобалося, він хотів бути військовим. Але коли настала війна, і він це все побачив, пережив, змінив своє ставлення. Але так доля склалася, що він був змушений залишитися і вирішив підписати контракт. І служив там в місті Запоріжжі і до сих пір служить.
Має думку, якщо все буде добре, і далі продовжувати, ну, військову кар'єру. Якщо все буде добре, може, десь Бог вже війна ця закінчиться, і він казав, що буде вступати в академію. Тяжко йому, бо він розуміє, що треба комусь захищати країну. А чоловік, побачивши, що син служить, собі також пішов захищати нашу батьківщину. Приїжджаючи у відпустку, в мене він був веселий, дуже говіркий хлопець. Дитина дуже подорослішала, в свої 21 рік зараз він дуже дорослий. Його не пізнають, всі дуже кажуть, що він дуже став дорослий. Був веселий, зараз він більш такий, вже більш замкнутіший. Мало чого розказує, ділиться. Бувало таке, що не можна було до нього дозвонитися. Я писала йому: «Сину, напиши хоч одну стрічку, що ти живий і здоровий». Але з Божою ласкою мій син здоровий і служить вірно своїй батьківщині і захищає її. І я надіюся, що вони скоро, і чоловік, і він вернуться додому, щоб скоріше вже закінчилася ця війна. Я не знаю, що я всередині в мене як, але ті матері, які мають там чоловіків, синів, вони мене зрозуміють, як пережити, як чекати дзвінка від рідної дитини, від рідної людини, коли хоч почуєш його голос, що скаже: «Мам, в мене все добре». Або чоловік скаже: «В мене все добре, як ви, чи у вас все добре?» У мене є ще маленька донька, їй 7 років, і вона завжди питається: «Тату, коли вже це скінчиться війна?» Він її завжди заспокоює і каже, що скоро. Бо каже: «Я вже хочу їхати відпочивати з тобою на море, десь поїхати». Він каже: «Скоро закінчиться». Коли приїжджав син додому на цих кілька днів, то вона від нього не відходила. Каже: «Я вже так, Саша, я вже так не хочу, щоб ти їхав туди. Що вже скоріше їх вбивайте, цих росіян, щоб вони вже до нас не лізли і щоб вже ти був вдома». Я думаю, що кожна мене жінка, мати, дружина зрозуміє. Зрозуміє, що я кажу, що в мене робиться всередині. Як це, каже, мати своїх рідних там.
Я мама Підгорного Олександра Ігоровича, який служить в місті Старокостянтинів. Підписав контракт за своїм бажанням. Під час війни знаходився в наряді. І в 6 годині ранку дзвонив дзвінок. Чоловік взяв трубку, і син сказав, що почалася війна. Ми боялися, переживали, що там з ним робиться. Ну, потім він так і більш не дзвонив, перезвонив вже пізніше. Нам нічого не признавався. Признався аж через тиждень, що там зірвалися ракети, де він знаходився на тому об'єкті. Служити він хотів йти. Попав в Васильків проходити, ну, службу. Потім його послали в Старокостянтинів. Кожна мама за свого сина переживає кожен день, дзвонимо до нього. Дитиною він був дуже доброю, любив все робити, допомагати. Навчався в Козятині, теж йому там подяки давали за активну участь в училищі. Моєму синові дали ордер за мужність третього ступеню, за те, що він не побоявся і не втік, не покинув своє місце, де він охороняв. Ми з Підгорним Ігорем Олександровичем виховуємо п'ятеро дітей. Син служить, дочка родила нам вже внучку, зветься Емілія. А три сини ми ще ходять в школу. Я дуже переживаю за свого сина, як він йде в наряд, щоб нічого з ним не зробилося. Дзвонить він до мене кожен день. А як не дзвонить, я вже переживаю, дзвоню до нього, питаюся, що він там і як. Він перезвонює до мене, завжди каже, що мама, не переживай, буде все добре, що все в нас добре, що скоро буде перемога. Ну, в липні місяці мій син хоче розписатися з Сухманюк Іриною. Дуже гарна дівчинка, вона теж воєнна, служить з ним разом. Познайомилися вони в воїнській часті. І так дружать вже 1,5 року. Хочемо, щоб ця війна закінчилася і наші діти жили в мирній Україні, щоб був мир і спокій, щоб вони служили далі, охороняли український народ.